Отут дивіться. Закидує. 5 секунд чекаю, плюс-мінус, щоб вона трішки впала. І потихесенько крутимо. Ось він. Ой-ой-ой-ой. Ото прикольно. Ось, бачите, туди ж веде, як і перший раз. Та ну ти що, клас. Вижмуряю головня, друзі, нарешті моя улюблена рибалочка. Погляньте, яка місцина прикольна. Саме озеро таке немаленьке, але голавль, головень. Чисто отут, під цією стороною. Не знаю, як тут спочатку. Тут колись такий пляжик був, бачите, зараз тупо заросло. Зараз ось сюди зайду, не дарма взяв заброди. І отуди, он де коряжечка валяється, прокину. Ну а потім поїдемо туди далі. І потім ще, якщо буде все в порядку, сьогодні вітер такий жорсткий, але тут його немає. Там на Дніпрі за ліском, мабуть, він буде, ми потім там побачимо, якщо не буде, то і там покидаємо. Так, ну а що, у нас сьогодні вечірка, як я й кажу, моя найулюбленіша рибалка — це на головня з отакими блешнями малесенькими. Головина, палка. Та коротше, я не знаю, що ще треба, аби він зараз клював. Нарешті ми на нього вибрались під кінець травня. Фу, хай клює, а там буде круто. Сонце не лупить, 5-та година вечора. Бачите, пасмурно, сьогодні ще о 8 там дощик передають. Коротше що, вже склався, треба кидати. Аби клював. Рік точно тут не був. Але можна тут класно відловитися. Там подивимося. Так, народ, ну я щось дуже розчарований. Тут була деревина, там он якась валяється, он вона поламалася та впала. І саме отут клювало, там зараз валяється деревина, йо-моє. Я навіть не знаю, тепер буде тут так ж само, як і було. Та що, давайте злазити та спробуємо.
Друзі, а ось він і перший, буквально перший закид, я навіть камеру не включив. Хто це? А, це окунь. Йо-майо, бляха-муха. Але добрячий такий. Я щось подумав, що це вже головень. Ого. А це у нас окунчик взяв. Отут туди раз кинув, потім розвернувся, отуди кинув, бачите? Окушарик. Щось я подумав, що нарешті перший головень одразу ж так. Але теж, дивіться, така непогана рибка на блешеньку. Зараз, зараз відпустимо, сильний такий, йо-моє. Так, ну що, не головень, але перший є, гляньте, та нормальний такий. Давай, малий. Є, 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 друзі, так, оце вже головень. Головень, головень, нарешті. Так, на тому ж самому місці. Все, перший. Та ти що, супер. Зацініть. Перший голавлик в цьому році. Ой-ой-ой, клас. Так, ну що, друзі, погляньте. Перший голавлик. Невеликий, але все ж таки він є. Там, де я і гадав. Там, коротше, коряжечки під водою. І ото якраз під ними він узяв. Але я вам скажу, що просто його покльовки ні з ким не зрівняються. Це одразу зрозуміло, що це клюнув головень. Хоч і невеликий, але клас. Супер, за ними їхали і гадаю, що це не останній. Це вони люблять отак от придурюватися, а потім, бачите, хоп і погнав. Так, і хто це? Це маленький окушарик. Гляньте. Знову в тому ж самому місці, але <laughs> порівнюючи з тим, що був спочатку і ось цим, то це, мабуть, його синок клюнув. Трішки іншу блешеньку поставив, також темну.
Так, іди сюди. Ото влетів. Ви бачили покльовку цю? Це голавлик, але бачите, менший, ніж той. Але лупанув так, що я аж, чесно кажучи, всрався. Ой-ой-ой, красунчик, та ти що, покльовочка така скажена. Полютіше тої буде. Так, давай, малий, дякую за таку клюваку. Ти що, прикольно. Ото всандалив. Ого. Коротше, друзі, я не знаю, бачите, скільки пуху вже нападало, хоча не було стільки. Щось такий ураган починається, що я очкую, що якась отака деревина знову отут впаде, коротше. Не знаю, ну його в баню. Там ми передавали такий вітер 6-7 метрів, що просто трішки стрьомно тут знаходитись, тому, мабуть, приїдемо ми або завтра, або там, коли буде нормальна погода, я там не дивився. Так що не перемикайтеся, через пару днів побачимось. Так, народ, перша рибка з самого ранку. Все, немає. Фіг знає, хто це був. Тупо там клюнув під деревом і завів ось сюди в коряшки. Прикольно. Все, нема флюрика. Ай-яй-яй, а хто ж це був такий гарний, а? Ти що? Є, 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 є. Так, а ну, це, мабуть, окунь. А ну. Да, це, друзі, окунь. Ото, мабуть, і він був перший раз. Так, а дивіться, яку я тактику придумав. Тобто закидуємо, 5 секунд чекаю, щоб вона впала. І потихесеньку починаю вести. Так, ну окуня на ультрик з блешеньками також прикольно ловити. Бачите, я ж кажу, тактика лову. Головня зранку немає. Зато клює окунець. Ось, бачите, другий закид, другий окунь. Прикольно.
Шкода, що головня немає. Ото дивіться, закидує. 5 секунд чекає, плюс-мінус, щоб вона трішки впала. Ви бачите, на самому верху окуня немає. І потихесенько крутимо. Ось він. Ой-ой-ой-ой. Ото прикольно. Ось, бачите, туди ж веде, як і перший раз. Та ну ти що, клас. Все одно прикольно зранку ось так окунів потягати на блешні. Та й такі, знаєте, нормальні. Опа. Іди сюди. Бачите, нарвався на окуня. Зараз хтось тільки йде на рибалку, а ми вже закінчуємо. 7 ранку. Трішки половили, така експериментальна рибалочка, чисто перевірочна. Мабуть, сюди більше повертатися не будемо. Зіпсувалися оці головливі місця, тому треба шукати якісь новенькі та що, ловити його. Перевірили, трішки когось щось половили вчора ввечері, сьогодні вранці. І отака рибалка. До речі, що там, хто там, напишіть хоч в коментарі, хто вже ловив того головня в цьому році. Бо я ж взагалі нічого не в курсах, як він там клює зараз чи ні. Ото коли жук летів, ото, мабуть, тоді треба було їхати та ловити його. Так що напишіть, хто ловив, хто ні. Ну а що, ми будемо шукати десь в другому місці. Так буває, але не без риби.